Мене запитали, для чого ти це все робиш, кому це цікаво? А я відповідаю, що я шукаю дівчат, жінок, ем, можна і хлопців, мужчин, які люблять подорожувати і будуть займатися зі мною онлайн-бізнесом. Е, Це травел-компанія, яка має свої травел-рахунки і подвоює їх. І завдяки цьому ми маємо е, дешевші м, подорожі, круїзи, е, дешевші готелі. Ем, І зараз дуже поширено подорожувати, люди шукають якісь можливості зекономити. А я в цій компанії вже три роки, е, вже навіть більше як три роки, бо я ще в пандемію, це з дев'ятнадцятого року, вже четвертий рік. Я вже була в двох подорожах, була ем, по Італії, е, потім м, Хорватія, Греція, ем, другий круїз була в Німеччині, теж в Італії, Іспанії, е, Гре... Греції, знову ж таки, е, в цьому. Проїжджали ми ще, е, а Франції була в Каннах. О, ну і за два круїзи я зрозуміла, що дуже гарний відпочинок. Ти ні за що не переживаєш. е, Ти м, саме найважніше це доїхати до цього е, корабля, ну, долетіти чи доїхати, бо я перший раз лі- літала, другий раз я вже м, машиною ми їхали. М, Я скажу вам, відпочинок супер, супер відпочинок. Кому цікаво, я все розкажу, я все е, покажу. Ем, Дівчата, повірте мені, це супер. Це просто відпочинок на всі сто. А ще плюс до того, ви маєте добрі скидки, і на цьому можна заробити, і навіть вийти на такий рівень, що ви будете подорожувати задармо. Компанія це все дає. Кому цікаво, зв'яжіться зі мною. Ви знаєте, як це зробити. Дякую.